Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі компресор від компанії Metabo, а саме модель Basic 250-24 WOF. В даному відеогляді ми відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, колісна база, сам компресор та глушник. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 1500 Вт, продуктивність 120 літрів на хвилину, максимальний тиск 8 бар, тип компресору безмасляний, кількість обертів холостого ходу 2850, об'єм ресіверу 24 літри, вага інструменту 24 кг, габарити 620 на 340 на 580 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного компресору буде те, що він безмасляний. А отже, не треба використовувати масло при роботі з ним, а також його можна перевертати в будь-якому положенні. Далі перейдемо до регулювання сили тиску. Максимальний рівень тиску складає 8 бар та плавно регулюється за допомогою спеціального колеса, для того, щоб підлаштувати під ваші потреби. Вмикається даний компресор також досить легко, за допомогою перемикання всього однієї клавіші. Також тут присутній запобіжник у випадку перепадів напруги чи будь-якої іншої внештатної ситуації. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Побачимось у нових оглядах.